Доброго дня, друзі! Сьогодні в мене другий день на доставці. Вчора був день не дуже вдачним. Лупашив дощ, і за шість годин мені прийшло тільки два замовлення. Але досвідчені уберисти у Ванкувері говорять, що замовлення більш-менш або навіть класно приходять зранку. Від восьмої хоча б ранку треба виїжджати, кажуть. І зараз вісім ранку. Я сьогодні, вчора, до речі, так як я й думав, в мене збився дуже сильно графік. Я ліг нормально спати, почув, що хочу спати в вісім, швидко поїв, пішов помився. Тут вже плюс-мінус була дев'ята година. Е- туди-сюди покрутився, ліг в дев'ять тридцять п'ять, був такий більш-менш сонний. І що? До десяти не заснув, одинадцять не заснув, дванадцять. Коротше, туди-сюди, в чотири ранку ледве якось заснув, не знаю яким чином. Мене паяє, голова в візках болить, куча думок, не знаю, не вмію я налаштуватись на те, щоб ні про що не думати і просто заснути. В чотири з лишнім заснув і вже о сьомій просну, прокинувся. Для мене зараз настільки важлива доставка, що я встаю на неї як на якусь рибалку. Неважливо, скільки поспав, але дуже-дуже хочу виїхати на маршрут, поїздити, попрацювати, заробити якісь грошенята. Бо м, перший час, місяць, другий, дуже б не хотів йти на якусь будову чи ще кудись, а хотів би просто поїздити, подивитися, як працює доставочка, бо мені це дуже цікаво. Я, в принципі, заради цього сюди і їхав. У мене ще відео вийде окреме, чому саме я обрав Ванкувер. Але доставочка — це одне з тих причин, бо в інших містах на велосипеді зимою ти не поїздиш на доставці. А в Ванкувері можна. Тому, в принципі, я частково через цю причину тут. Зараз виходжу, йду на місце, яке позначене на карті, де є більший попит на доставку, і, і буду працювати. До зустрічі на маршруті, друзі. Отримав перше замовлення. На Старбаксі зараз знаходжуся і йду забирати. Така прикольна внутрішня вуличка. Їду дуже делікатно, щоб не розлити цю каву, бо <laughs> вже бачив фотки і наслухався про Starbucks, що часто тече по спині та кава або китайський суп. Віддав перше замовлення і через хвилин п'ять-десять отримав друге, теж на Старбаксі. Їду забирати. Дивіться, яка краса тут, все чистесенько. Але класно, коли гарна погодка тут, коли немає дощу. Крутяк.
Віддав друге замовлення, теж залишив біля дверей. Дивіться, яка гарна подружанька бігає по газончику. Що, маленька? Привіт! Добрий ранок. Що ти там гризеш? Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп. Хе-хе, класно. На цій вулиці Маккензі. Дуже є будинок прикольний. Він якийсь не ванкуверський, а ніби турецький чи єгипетський. Ростуть пальми. Він такий розмальований в жовтий такий теплий колір. Ще й стиль такий мені видався бароко. Архітектура середини середньовіччя. <laughs> Коротше, може покажу, якщо зараз там буду проїжджати. Дивіться, грядочка, написано: здійсніть кілька доставок, тобто п'ять, і отримайте додатково сорок доларів. Що виходить, що мені ще одне замовлення і в мене сорок бонусних доларів. У-у-у. Ось цей будинок, про який я говорив. Дивіться. Теплі такі кольори і пальми. <laughs> Ростуть пальми. А там такі кущики. І будиночок дуже схожий на норвежський такий стиль. В Норвегії дуже багато будинків, майже всі такі з таким цим сайдинг, чи як це називається, з такою обробкою зовнішньою, з таким фасадиком. Коротше, там Єгипет, тут Норвегія. А взагалі це Ванкувер. Отримав третє замовлення. Знову на Старбаксі. Коротше, люди зранку в моєму райончику п'ють каву. Я тут недалеко живу і, відповідно, це прикольно. Можна зранку виїжджати о восьмій, о сьомій і крутитися біля Старбаксика. І, можливо, будуть приходити замовлення. Так, це маленький лайфхак для себе я вже планую. <laughs> Коротше, дев'ять двадцять ранку. Я вже везу третє замовлення. От такою доставочку, от таку доставочку я собі і уявляю після польського Глово. Бо так як вчора було, це страшне. Як в погану погоду, в дощ, коли не всі кур'єри будуть працювати, взагалі немає замовлення. Дивіться, які будиночки. Ла-ла-ла-ла-ла. Ого. Дивіться, які рівнесенькі кущики. Який паркан живий. І так, зробив третє замовлення, мені дали додаткових сорок злотих. І написано: зробіть знову п'ять поїздок і отримаєте знову додаткових сорок злотих. Оце вже трішки веселіше, я вам так скажу.
Надіюсь, це не ці долари додаткові, які обіцяє Uber за перших сто замовлень. Тобто, так як я прийшов по реферальній програмі, то е, Uber обіцяв за сто поїздок е, п'ятсот шістдесят доларів додаткових. В принципі, можна порахувати. п'ять поїздок — це сорок доларів. Значить, п'ятдесят поїздок — це чотириста доларів. Ні, тут щось не сходиться. Друзі, сьогодні вже доставочка виглядає трошки живіше, краще. Тому хочу вас е, запросити по своєму реферальному посиланню. А саме, якщо ви напишете мені, що хочете працювати в Uber, я вам можу скинути лінк, по якому ви перейдете і зареєструєтесь, і за перших сто замовлень протягом, е, на, протягом трьох місяців зроблених ви отримаєте п'ятсот шістдесят злотих, і я триста чи триста п'ятдесят, не пам'ятаю точно. Тому прикріплю в закріплений коментар свої контакти на Телеграм, Інстаграм, Фейсбук. Вчорашні мої заробітки взагалі не хотілося б комусь рекомендувати своє реферальне посилання, але багато з кур'єрів, хто говорив, хто довго працює, говорять, що зранку справді краще дають замовлення, і я вже це перевірив, реально за годинку три замовлення це нормально. І не знаю, які сьогодні вийдуть заробітки, але ну явно, що в мене не вийде так, як в того чоловіка, але вчора в телеграм-чаті скидали люди скріншоти якогось хлопця, який працює на доставці, і щоб ви розуміли, в нього було три робочих неділі. За одну з них він заробив дві тисячі доларів, за іншу неділю заробив дві тисячі п'ятсот, і рекордна взагалі неділя вийшла дві тисячі вісімсот майже доларів. Це взагалі нереальні гроші. Я не думав, що можна заробляти такі гроші на доставці, але, як бачите, можна. Тому не кожен так зможе заробляти, але спробувати подивитись, як вам це подобається чи не подобається. Я, в принципі, рекомендую, бо я спробував доставку і мені сподобалось. Ось так. Працюємо далі. Йду знов в сторону Старбакса, може знов присипе мені якесь замовлення цікаве. Дивіться, друзі, яка класна вулиця. Всі дерева в такому класному зеленому соковитому мохові. Прикольно. Пікап старенький запаркований.
У-у-у. Їду на зону підвищеного попиту. Подивимось, що там у нас буде по попиту. Дивіться, яка пташечка дивна. Сидить з таким оранжевим животиком. Цікаво, скільки коштують квартири в такому будиночку з виглядом на ось цю... Що це таке? Це залив, затока. Затока, напевно. Класно. Дивіться, я доходжу до водички. Надіюсь, тут літом є якісь рибалки, щоб до когось притусуватись, подивитися, як хтось ловить, можливо, якусь макрелу. Думаю, вона тут є. Так би вже хотів щось подивитись, щось дізнатися і порибалити. От з цього будиночка, <laughs> напевно, такий вид на західний, на північний Ванкувер. Гори. Класно. Блін, я з цього горба під цей горб потім не піднімлюсь. Оці машини мені теж такі дивні, такі незвичайні. Капот вище твого носа, бляха. Прикольно. А ще мені дуже подобається в Канаді. Я не пам'ятаю, в Калгарі я такого не робив, а тут йде людина просто і до тебе посміхається. Напевно, всюди так в Канаді. Йде і просто посміхається. Ти їй hello, hello, hi, там капець. Просто чужа людина йде, ти з нею вітаєшся, і це нормально, на тебе не дивиться як на придурка, а спокійно собі вітаєшся з чужою тобі людиною. Так приємно. Люди реально такі привітні. Класно. Грядка, грядочка, загубив свою шапку. Дуже в мене є велика надія, що ось там вона на підлозі лежить. <laughs> Так, це вона. Коротше, е- не було замовлення на Uber Eats. О. Не було замовлення на Uber Eats. Я зайшов в іншу аплікацію, називається DoorDash. Я, до речі, там теж зареєстрований. Там реєстрація виглядає, ніби ти йдеш на роботу в Пентагон якийсь, я не знаю, ну там жесть. Дзвонили до мене по відеозв'язку.
Hello, my name is uh, Thierry. I'll be conducting the video verification with you. Do you hear me? Do you hear me? Okay, good. Um, can you please hold up your passport?
Я там показував на відеозв'язку свої дані, коротше, паспорт, всі справи, права. І е- зареєструвався, увімкнувся в неї. І мені прийшло, коротше, замовлення.
Я вийшов з Uber, щоб мені там теж паралельно нічого не приходило. Зайшов в цей DoorDash і доставляю на DoorDash. Коротше, друзі, замовлення на один і один кілометр на DoorDash заплатили мені одразу дев'ять доларів. Бачите, зверху дев'яточка. Коротше, чайові приходять не протягом наступної години якось так, а, а одразу. Прикольно, п'ять п'ятдесят заплатила, заплатила сам Дор. І три п'ятдесят клієнт дав чаюшки. І дев'ять доларів, бляха, за якихось там десять хвилин зароблено. Дуже швидко, дуже класно. Е, тільки що йшов якийсь чоловік з собакою, я стою просто тут біля дому, де зробив останню доставку, і мене він питається: братік, братік, тобі відкрити двері? Я кажу: no, thanks. <laughs> А цій жінці вона каже: hi, I am Michelle. Я такий, е, е, кажу, yes, <laughs> без акцента тупо сказав yes, не знав більше, що, що відповісти взагалі, капець. Прикольно. Якось так, чекаю наступне замовлення. Сьогодні в мене показує аплікація, щоб ви розуміли, Uber, дивіться, шістдесят доларів зароблених. Ну це разом з, як це, з бонусом тих сорок злотих. В сумі вже шістдесят і на DoorDash дев'ять доларів, тобто шістдесят дев'ять доларів. Нічого собі, помаленьку, помаленьку ростем. Було би дуже прикро, якби без тих сорока <laughs> взагалі було би тільки тридцять доларів, двадцять дев'ять зароблених, але маємо, що маємо, що я можу вам сказати. Чекаємо замовлення. Друге замовлення для Брайана Бі. Будь ласочка, запаковуємо і доставляємо. Ла-ла, капунька робиться сьогодні. Ху-ху-ху. Велосипедна доріжечка, така прикольна. А позаду даунтаун. У-у-у. Щоб ви розуміли, грядка-грядочка, на DoorDash вже третє замовлення і всі по дев'ять доларів. Коротше, DoorDash поки що якийсь перспективніший, мені здається. Але на Uber теж прийшло, я його не прийняв, бо вже в той час прийняв того DoorDash. Тому не знаю, може Uber якісь штрафи буде давати, не знаю. Може якийсь буде рейтинг падати. Спеціальна доріжка для велосипедистів, дивіться, як прикольно. Безпечно від автомобілів. І такий вид на даунтаун. А там внизу стоять яхточки. Я в шоці з цих доріжок, їх тут повно в центрі і дуже зручно по них їздити. Приїхав в якийсь супермодний будинок, дивіться, диванчики. Так, а як двері? Push to exit. Окей.
О, бачите, який я роздуплений. І з цього будиночку, дивіться, пальмочки. І вид на залив, на кораблі. Оце краса. Я заради цього приїхав в Ванкувер. Бачите ось таку красу. І ще її відчувати, користуватись можливістю порибалити, поїздити на сноуборді. Коротше, кайфую. Але печально, що я тільки що довіз каву, я бачив так, в пакетику було видно, що на самому стакані є якісь крапельки кави. Я, кави. Я надіюсь, її сильно там не розлив. Коротше, трошки я розчарувався. Грядка, грядочка, якщо є якісь ванкуверські знатоки, підкажіть. Коротше, я тільки що бачив, як до цієї якоїсь поїльнички, оцієї маленької, попереду, прилетіла манюсінька пташечка. Я не знаю, ну колібрі, напевно, не настільки мале, не настільки велика, бо колібрі вона ж як, походу, бджола якась, а це прям пташечка така манюсінька, що треба, бляха, цих пташечок десь штук п'ять, щоб одного горобця зліпити. При... Прилетіла, попила водички і втекла. Я хотів засняти для вас і не вспів. Хто ванкуверський, підкажіть, що це може бути за пташечка, бо я в шоці. Але круті велосипедні доріжечки зроблені, я в шоці. Як по маслу крутиться. М-м-м. Гарно тут. Коротше, мені потрібно знайти якийсь заклад. О, і я його знайшов. Але дивіться, яка тут грядка людей. Щоб ви розуміли, зайшов я на цьому Гренвіл Айленді в павільйон якийсь величезний. Там куча різних якихось просто продуктів продаються, кафешок, всяких там закладів, пов'язаних з їжею, чи як це правильно сказати, гастрономією, да, напевно. І, коротше, не знаю, де знайти конкретно мою будочку, бо там їх тьма. Але підійшов до якогось чоловіка, кажу: "Excuse me, sir". Він: "Що там, що там, братик?" Я кажу: "Maybe do you know where is it?" І показав йому назву цієї чау-чау, якийсь там, коротше, непонятний заклад. І він каже: "Да, straight ahead and turn right". Типа йде прямо, повертай направо. Окей, я пішов, знайшов, прикольно. Розумієте, да, який Андрій вже англічан, як вже спілкується з людьми. Коротше, дивіться, яка тут краса. Йду собі, спілкуюся з вами. Тільки що заклав вже останню батарейку GoPro-шну. Дві в мене вже сіло. Хоча я толком нічого не знімав, скільки я там назнімав. Дуже швидко сідає батарейка, вони в мене оригінальні, але вже їм, напевно, хана. Одна ще залишилась, тому знімати, скоріш за все, буду вже менше. О, білочка. Карапуз.
Оце Ванкувер, ммм, цукерочка. Люди в коментарях часто запитуються, а нащо тобі той Ванкувер? Чого ти туди їдеш? <laughs> Дивіться ось чому. Гарно тут. Тут просто гарно. Це класне місто. І так, друзі, перша година дня. Привіз останнє замовлення ось в цей будинок. Вийшов якийсь, я не знав як, бо не було квартири, номеру квартири, куди, типу, привезти замовлення. Я підійшов, коротше, до тих скляних дверей, вийшов якийсь дворецький і, типу, каже, доставка для Томаса якогось. Я кажу, да, він, окей, давай сюди, типу. Ну і, коротше, а, я подумав, що це йому доставка, типу. Я кажу, enjoy your meal, типу, смачного. Він каже, це не для мене. І я, <laughs> і я такий, а, поняв. І він, коротше, собі посміявся, побажали гарного дня і все. Дивіться, який тут гарний райончик. Дивіться, будь ласка, двадцять дев'яте, двадцять восьме грудня, дивіться. Газончик. Блін, виглядає як штучно. І це справді штучний газон. <laughs> Прикол. Тупо штучний газончик посадили. І ось така ось тут краса. Заробив на даний момент шістдесят доларів на Uber. Це разом з тим бонусом сорок, але в принципі його теж треба було заробити. І сорок доларів на Дордаші. Пізніше, в кінці робочого дня, розповім свої враження відносно цих двох доставок фірм. GoPro паяє, щось вона вимикається кожну секунду. Е, перша година дня, напевно, поїду на обід, а далі подивимось, виїду я сьогодні чи ні, бо трошки вже втомився, голодний. Подивимось, їхати мені сім кілометрів звідси додому. О-о-о. Ще одне пояснення, чому я приїхав у Ванкувер. <laughs> Дивіться, яка краса. <laughs> О, яка погода гарна. І мій ровер, ла-ла-ла-ла. Стою, милуюся, яка там вже доставка, я вас прошу. двадцять восьме грудня. <laughs> Ну, захотіли люди повішати собі люстру під мостом, то що, хто їм боронить? Друзі, прийшов додому, смачно поїв і відчув, що мене дуже вже болять ноги. Боюсь уявити, що буде завтра. Тому на сьогодні, скоріш за все, я з доставкою Зав'яжу, виїду зранку на маршрут, постараюсь виїхати, може, не в вісім, а в сім якихось. І покрутитися біля Старбакса. Можливо, ще раніше, ще більше буде замовлень, того що люди їдуть на роботу, а перед роботою кавуськи випити. Надіюсь, <clears throat> завтра не буде дуже болючої кріпатури і я зможу їздити. Сьогодні проїхав, мені здається, сорок чотири кілометри. Пізніше скину, зараз десь прикріплю скрін. Ось тут мого маршруту сьогоднішнього. І дивіться, хочу вам показати, це Руслан кум, дивіться, якого собі ровера взяв. Я йому цю точку скинув, де такі ровери продаються, і бляха лоханувся сам того, що їхав по нього. А Роман, товариш, написав, що є ровер за сто доларів, приїжджай, забирай. І я, коротше, купив свого. А тут, дивіться, такий ніби підшосейничок, колеска тонесенькі, новенький, нічого не треба ремонтувати. Коротше, такое. А я трохи лоханувся, пожалів грошей і відтоді маю цього свого. Він взагалі класний, класно, мені подобається, як він їде. Е, але проблеми є з передачами. Я їх не знаю, як на- налаштувати, і я вже дивився відео, і не виходить в мене по відео це зробити. І проблеми з сідлом, то я тут намудрував, коротше, скотч, там всі діла, тут забив трубу всяким якимось поліетиленом, бо вона просто провалювалась туди. Ця трубка по діаметру набагато менша за цю трубу, і воно провалювалось. Мене, коли я купляв, просто напарили, фігню продали, я безтолкове купив. І цей. І зараз якось так їжджу і не зовсім кайфую, бо коли передачі не переключаються і, і задній диск то теж не рівний, нема такого великого накату, і окрім цього з сідлом теж, ну, не дуже зручно. Тому, коротше, якось так. Не знаю, поки я буду працювати на ньому, але пізніше подивлюся, може щось підкуплю собі інше, може такого самого за двісті п'ятдесят доларів куплю. Подивлюсь. Тому, друзі, закінчую на сьогодні свій робочий день. Хотів з вами поділитися на рахунок Дордашу і Убера. На Дордаші мені сьогодні прийшло, мені здається, п'ять чи шість замовлень, і я заробив на ньому сорок доларів. На Uber я зробив три замовлення, заробив двадцять доларів за них, і ну, вони коротенькі, дуже швидко робились, робились. І заробив ще двадцять, сорок доларів додаткових за те, що виконав п'ять перших своїх замовлень. Відповідно, на Uber шістдесят, на Дордаші сорок, сто доларів за п'ять годин, можна сказати, заробив, тому не найгірший результат, мені здається, набагато краще, ніж вчора.
Чим відрізняється DoorDash від Uber? На DoorDash зразу чайові приходять тобі, е, не треба очікувати на чайові протягом часу, а вони тобі зразу приходять, чайові плюс доставка. Це перший плюс. І другий плюс, що мені здалося, що більше замовлень. Uber цим не може порадувати, але м- на DoorDash ти повинен реєструвати собі години, коли на ньому виїжджати працювати. Окрім цього, є робоча зона. Замовлення мене викидає з робочої зони, і потім треба тупо крутити два кілометри чи там два з половиною, щоб в'їхати знову в робочу зону і тобі прийшло замовлення. Теж не дуже продумано і логічно, не знаю, якось не зовсім правильно. Може, там ще можна вибирати якусь ту зону, але я не знайшов. Тому, а Uber класний тим, що ти в будь-якій точці просто їдеш, нажимаєш, е, по, там, нажимаєш «Я готовий», типу, чи як там, чи поїхали, чи готовий прийняти замовлення, нажимаєш кнопочку і ти в будь-якій точці можеш отримати замовлення. Тому така між ними різниця. Я буду тестувати і ту, і ту доставку. На даний момент я знайшов реферальну, е, реферальний лінк на Uber, тому запрошую вас зареєструватись на Uber. Як вже говорив, прикріплю в коментарі свої контакти в закріпленому, закріпленому коментарі. Тому пишіть, кому скинути таке посилання. Е, нагадую, що п'ятсот шістдесят доларів можна заробити додаткових. Я зараз теж так само працюю по реферальній програмі, зробив поки що тільки п'ять замовлень на Uber, і ще дев'яносто п'ять залишилось, але тим не менше, я думаю, що я їх зроблю і надіюсь швидко. Тому, а з рефералкою DoorDash поки що ще не розібрався, я її не знайшов. Тому, друзі, якось так виглядає мій такий робочий, половинка робочого дня на доставці. Не найгірший результат, ноги трошки болять, бо з непривички не, не звик їздити на велосипеді, але на електровелосипеді і десь весною це просто буде цукерка, буде класно працюватись, погодка гарна, їздиш біля цих красот. Я сьогодні такі красоти просто бачив, що я, ну, я в шоці, я не очікував, що так буде гарно двадцять восьмого грудня. Тому, друзі, якщо сподобалось відео, постав, будь ласка, вподобайочку, підпишись на канал. Якщо є можливість підтримати Збройні Сили України, то, будь ласка, зроби це. Посилання на сайт Кабінету міністрів України, на спеціальний рахунок, який відкрили двадцять четвертого лютого, і на волонтерську організацію, чи як вона правильно називається, «Повернись живим», я залишу у, в описі під відео. До зустрічі, друзі!